Которые существуют, для того, чтобы мы их решали.
Представники влади вважають, що у питанні децентралізації не варто поспішати.
Наша задача сегодня тоже реагировать, не выписано.
Перш за все необхідно провести експертну роботу, визначити основні положення щодо самого процесу, що можливо зробити лише завдяки громадським обговоренням.
Это предусматривается опять же.
Важно услышать мнение людей, потому что люди у нас грамотные, они далеко не безразличны к каждому пункту. И они хотели не просто быть участниками, а быть услышанными. А как они могут быть услышаны? Только через народных депутатов. Именно проведение таких встреч, инициированное депутатом Круком, депутатом Барвиненко и мною, народным депутатом. И сейчас будем систематизировать все эти предложения для того, чтобы потом на уровне областной администрации уже передать все пожелания 9 районов и 2 городов Юго-Одесской области, для того, чтобы областная администрация, все народные депутаты от Одесщины внесли свои изменения, дополнения в настроение людей в конкретном документе при рассмотрении таких важных документов, как Конституция Украины.
Народний депутат Антон Кіссе вважає, що зміни до Конституції повинні йти знизу, а не нав'язуватися зверху. Тоді Конституція буде дієздатною і не буде необхідності щороку її змінювати. А губернатор Ігор Палиця впевнений, що громадяни повинні знати, на що та як держава розподіляє кошти, які надходять з регіону.
Которые работают на этих заводах, фабриках, сельскохозяйственных предприятиях, фермерских хозяйствах, гордились тем, что они платят налоги. А гордиться они будут только тогда, когда будут видеть, куда идут эти деньги с их налогов. Когда он будет спрашивать: я заплатил столько налогов, покажите, где они. И не будет так, что я скажу, они все ушли на центр, у нас осталось там 0,01%. Такого не должно быть. Мы вместе с вами должны выработать правила этой игры, иначе будущего у нас нет. Сегодня этот шанс у нас появился.
Сьогодні багато питань у населення викликають ті зміни, які відбуваються нині у державі. Виникають непорозуміння в першу чергу у правовому полі та функції владних органів. Депутати вважають, що громадські обговорення здатні частину питань нівелювати.
Сьогодні головним питанням це питання нової Конституції, проекту Конституції, а саме захист місцевих громад, місцевих територій в тому проєкті Конституції, який подав президент. І те, що ми сьогодні почули від людей, дозволить говорити про те, що є досить жвавий відклик у людей саме до питань державоутворення, до питань зміни до Конституції.
Основний лейтмотив виступів нардепів та губернатора – децентралізацію необхідно проводити з розумом та спілкуючись з громадянами. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.